Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Зе Ес У звільнили село Андріївка на Донеччині. Це шлях до прориву на правому фланзі від Бахмута. Депутата Волинської ради, якого піймали на хабарі, заарештували. Боєць із Ковеля Данте в ексклюзивному інтерв'ю розповів про війну, Білорусь і куди поспішає передусім, коли вдається приїхати додому. Розпочну із чудових новин. Третя штурмова бригада звільнила село Андріївка на Донеччині. Інформацію офіційно підтвердили в Генштабі Зе Ес У. В результаті блискавичної операції російський гарнізон Андріївки був оточений, відрізаний від основних сил та знищений. Військові зазначають, взяття та утримання цього населеного пункту – шлях до прориву на правому фланзі від Бахмута і ключ до успіху всього подальшого наступу. Ось такий вигляд зараз має Андріївка. Бійці Луцького батальйону Волинської бригади тероборони знищили на сході України ворожу вантажівку з боєкомплектом. Оператор еф пі ві дрона вистежив орківський Урал і завдав по ньому точний удар. Горіло яскраво та ще й з ефектними епізодами бавовни. А вчора сили оборони завдали удари по двох російських патрульних кораблях у південно-західній частині Чорного моря. Один із них, повідомили в головному управлінні розвідки, корабель Сергій Котов. Тим часом втрати росіян перевалили за двісті сімдесят одну тисячу військових. Росія продовжує зазнавати втрат у війні. Лише за минулу добу оборонці України знищили чотириста сімдесят окупантів, двадцять вісім артсистем ворога, тринадцять танків та чотири бойові броньовані машини. Цієї ночі росіяни запустили по Україні сімнадцять шахедів. Усі знищили сили Пе Пе О. Ворог атакував Україну з південно-східного напрямку. Безпілотники різними маршрутами рухались у напрямку Хмельниччині. Уламки шахеду впали в одному з сіл Хмельницького району. Пошкоджено дванадцять домоволодінь, пошкоджені вікна в котельній, школі та лінії електропередач. На щастя, без постраждалих. Уночі від атак знову потерпала Нікопольщина на Дніпропетровщині. Ворог двічі накрив район з важкої артилерії. Пошкоджений об'єкт інфраструктури, люди, що важливо, цілі. Сьогодні вранці ворог вдарив по житлових будинках окупованої Нової Каховки на Херсонщині. Росіяни з літаків скинули на місто керовані авіабомби. Є загиблі та поранені, інформація уточнюється.
І коротко про переполох на Росії. Вчора у Тульській області поспішно евакуювали мешканців кількох сіл. Знищували свою ж авіаційну ракету, загублену близько місяця тому. За даними місцевих ЗМІ, ракету втратили ще одинадцятого серпня. Шукали її довгий час та виявили під час польових робіт через місяць, лише дванадцятого вересня. Боєприпас вирішили знищити на місці. Війна забрала життя ще двох захисників із Волині. Солдат Олександр Панін, родом із села Ратне, що на Ковельщині, загинув під час бойового завдання. Йому виповнилося лишень двадцять два роки. На щиті востаннє повертається на Волинь і загиблий герой Павло Лавренюк. Він із родиною мешкав у селі Копачівка Луцького району. Старший бойовий медик загинув шостого вересня у бою біля Опитного на Донеччині. Чоловікові було всього тридцять років. У суботу, шістнадцятого вересня, із полеглим захисником попрощаються в рідному селі. Похоронять героя на Алеї Слави у Рожищі. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять та шана героям. Сьогодні Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід депутату Волинської обласної ради Валентину Кошельнику. Його затримали у вівторок за хабар тридцять п'ять тисяч доларів. Під час засідання, фрагмент якого ви бачите, вирішено – Кошельника будуть тримати під вартою. Він має альтернативу – це застава у розмірі дев'ятсот тисяч гривень і, як наслідок, можливість перебувати під домашнім арештом. У разі доведення вини за корупційний злочин Валентину Кошельнику загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. Відомо, що депутат за тридцять п'ять тисяч доларів обіцяв посприяти підприємцю у придбанні земельної ділянки у Володимирі для створення на ній підприємства з утилізації відходів. Переробляв і продавав з Києва на Волинь. Місцеві поліцейські затримали торговця зброєю. п'ятдесятип'ятирічний киянин заробляв на продажі вогнепального озброєння, зокрема продавав пістолети. Поліцейські задокументували декілька таких фактів на території Волині. Під час обшуку в Києві за місцем проживання чоловіка правоохоронці також знайшли знаряддя для переробки зброї, комплектуючі та інші речові докази, що підтверджують його злочинну діяльність. Нині киянин перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, а вилучену зброю направили на дослідження. Зловмиснику загрожує від трьох до семи років позбавлення волі.
У двадцять чотири роки він без страху дивиться в очі смерті. Наступний наш сюжет про захисника з Волині з позивним «Данте», який брав участь у звільненні Зміїного і поверненні острову українського прапора. Військовий приїхав у рідний Ковель у коротку відпустку і погодився поспілкуватися з нашою знімальною групою. Про те, чому по приїзді захисник відразу йде на цвинтар, як швидко закінчиться війна і про те, про питання, яке, здається, уже вічне, чи нападуть на Україну білоруси? Дивіться у сюжеті. Із військовим з позивним «Данте» нам вдалося зустрітись під час його відпустки.
Повернувся там десь півтора тижні назад, зараз ще неділя відпочинку, буду повертатися до роботи, а потім знову виїзд.
Він двадцятичотирирічний розвідник і сапер, незважаючи на досить молодий вік, має за спиною чималий воєнний досвід.
Підписав контракт я у двадцять років, але до цього я вже служив як добровольцем.
Обличчя Данте я бачу вперше. Ще півроку тому під час інтерв'ю він змушений був ховати обличчя за балаклавою. Сьогодні Данте навіть у цивільному. Каже, на мирній території вдягати військове абсолютно не хочеться.
Стараюсь ходити в цивільному одязі. Взагалі не вдягати форму.
Повертаючись з фронту, розказує, відразу пішов на цвинтар, на могили побратимів, які поповнили небесне військо.
Це була еліта української нації, це були найкращі воїни, найсміливіші і найкращі з нас.
Неабияк чекав приїзду Данте його менший брат. Цього року хлопець пішов у випускний клас.
І так вийшло, що я навіть попав до нього на перше вересня.
Сьогодні серед одинадцятикласників є хлопчина, до якого в гості приїхав брат. Це наш розвідник Данило, я, який має позивний Данте.
У Ковелі Данте асоціюють зі звільненням острова Зміїний. Він один із тих військових, які в липні минулого року під ворожим вогнем здійняли там український прапор.
Російська ганчірка іде за руським кораблем. Зараз вона лежить у ніг українського солдата. Сьогодні офіційно заходить гарнізон острова Зміїний на бойове чергування.
Згодом прапор на добре відомому тепер острові замінили на інший. Знятий підписали військовослужбовці і віддали Данте. Той, у свою чергу, привіз на малу батьківщину і передав реліквію на зберігання в Ковельську міську раду. Аби побачити прапор міг абсолютно кожен містянин, у фоє мерії створили спеціальний стенд. Знаменитий прапор повісили поруч із гербом міста залізничників. Військовий це оцінив.
Тримати його вдома, ну якось, ну це було б, знаєте, так, хай місто просто бачить, якби залишити якусь пам'ять.
Нині ковельчанин здобуває трофеї на Бахмутському напрямку. Каже, боротьба за українську землю складна й кривава. І найгірше, переконаний, ця війна триватиме довго.
Я думаю, що це не остання наша війна, тому що е, в них сто сорок мільйонів, І розумієте, ще нас чекає дуже багато випробувань. І це все, ну, ця війна все не просто так. Ми вже зробили, ну, колосальну, можна сказати, роботу. Але це, якщо взяти в повному обсязі, це ще нічого не значить. Ще попереду дуже чекає багато боїв і багато випробувань, як для військових, як взагалі для українського народу.
Реальною перемогою, вважає, буде знищення путінського режиму.
Стосовно того, що бомблять Росію, я скажу, що їм мало бомблять. Я думаю, що все буде попереду, тому що вони прийшли до нас з війною. Звичайно, ми не хотіли б воювати на їх території і тому подібне, але ми мусимо це робити, поки ми не знищимо повністю цей путінський режим, нічого не зміниться.
Щодо участі у цій війні Білорусі, то попри те, що вона є російським плацдармом, підкреслює, чимало громадян цієї держави нині у складі Збройних сил України.
Я впевнений в тому, що білоруси на нас в ніякому випадку не підуть. Якщо і підуть, то це будуть або вагнера, або російська регулярна армія.
Вже днями Данте повернеться на бойові позиції. Каже, довго залишатись вдома не те, що не може, не хоче. Бо поки в усі українські міста і села не повернуть державні прапори, поки по нашій землі ходять окупанти, розслаблятися ніколи. Адже перемогу не чекають, її здобувають. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Голова Луцької громади Ігор Поліщук з початку повномасштабного вторгнення переказав понад шістсот тисяч українській армії. Він повідомив про це сам у дописі в телеграм-каналі. Посадовець виклав фото довідки, яка свідчить, з квітня минулого року до серпня нинішнього із його зарплатні отримано шістсот двадцять дев'ять тисяч чотириста двадцять чотири гривні. Ченці стали рятувальниками. У Жидичині Луцької громади створили першу на Волині та, ймовірно, єдину в Україні добровільну пожежну команду на базі чоловічого монастиря. Крім монахів, одягнули форму надзвичайників і місцеві жителі. Як зародилася нестандартна ідея та як до неї поставились ченці, дивіться у сюжеті.
Ігумен Сильвестр мешкає у Свято-Миколаївському монастирі в Жидичині вже десять років. Сюди прийшов для служіння Богу та людям, а віднедавна несподівано для самого себе став ще й рятувальником.
Монах теж саме як рятівник, можна казати, ми боремося, перше за спасіння своєї душі, потім для людей, за людей. Ну, відповідно, і це служіння теж воно перше для людей.
Відтепер монах Сильвестр – один із представників новоствореної пожежної команди. Всього у ній шестеро добровольців-рятувальників. Висока ймовірність, що таких команд на базі чоловічого монастиря більше немає ніде в Україні. У Жидичинську увійшли місцеві жителі та троє ченців. Сильвестр став водієм спецмашини. Каже, всередині транспорт майже не відрізняється від звичайної автівки.
Є ще прибори подавання на насос, Включання е, світла, підсилення, десь що потрібно десь вночі, включання сирени.
Намісник монастиря Константин Марченко переконаний, що служіння монаха не має обмежуватися лише молитвою у храмі, а рятувати людей можна і треба не тільки словом, а й ділом. Тим паче, що братія монастиря уже добре знає, як це.
Ми мали вже досвід тут в селі не однієї пожежі, і тоді в нас всі в екіпажі, всі виїжджають, всі беруть. Просто зараз це буде зручніше, бо це спеціалізована техніка, вона явно допомагає.
Жидичинська команда рятувальників буде допомагати основним пожежним екіпажам надзвичайників.
Цей автомобіль – це всього лише півтони води, це не є так багато. Але якщо воно вчасно зреагувати, ми зможемо не дозволити вогню так швидко поширюватися.
Нині добровольці продовжують відточувати свої навички пожежогасіння до автоматизму, адже у випадку реального вогню усе доведеться робити швидко та чітко. У формі рятувальника й чернець Полікарп. Ділиться ідея допомагати людям і таким чином припала йому до душі.
Я за. Я за всіма руками. Можна вдіти форму будь-яку, але саме головне, що ти вмієш в тій формі зробити.
Долучилися до пожежної команди й троє місцевих жителів.
Тож треба комусь зголошуватися. Хтось має допомагати людям, якщо сталася якась біда.
У машині, кажуть, є все необхідне, щоб боротися з вогнем та рятувати людей.
Вогнегасники, ноші для поранених, чи гідравлічні ножниці.
Пожежну машину для жидичинської команди надали надзвичайники. Форму, паливно-мастильні матеріали та обслуговування транспорту взяла на себе Луцька міськрада. До слова, у Луцькій громаді вже є чотири місцеві пожежні команди. Ця п'ята і єдина сформована повністю з добровольців. Всього на Волині сто чотири команди з місцевого населення.
Створенням е, цієї добровільної пожежної команди ми мінімізуємо е, ці збитки і е, збільшимо оперативність. Час доїзду буде значно менше.
За три роки у Жидичинському старостинському окрузі сталося більше двадцяти п'яти пожеж. Збитки від них становлять понад три мільйони гривень. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Сьогодні в Луцьку відбудеться особлива культурна подія. У Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків запланована церемонія вручення престижної літературної премії імені Івана Корсака. Родина знаного волинянина письменника започаткувала нагороду шість років тому із видавництвом «Ярославів Вал». Відтоді відзначають найталановитіших авторів задля розвитку історичного роману та увіковічнення пам'яті Івана Корсака. Початок дійства о сімнадцятій годині. У програмі заходу також презентація книг письменника.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі!